Я прошу хвилиночку вашої уваги. Я б хотіла вас, молодих, запитатися, кого б ви хотіли, щоб першим народився в вашій родині, хлопчик чи дівчинка? Дивіться, яка злагода. Хлопчик чи дівчинка? Хлопчик і дівчинка. Я вас попрошу піднятися. Капуста не дуже тверда, було легко працювати з нею. Давайте так, тільки по моїй команді спробуйте знайти. Хто перший знайде, так і буде. Домовилися? Готові? 3, 4. Подивіться, як хапають. То треба обривати, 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 обривати. Рвемо, шукаємо. Не деремо ковдру на себе, бо то нічого не буде. А тепер стоп! Андрію, скільки тобі років?
26.
26. Іночка, скільки тобі років? 23. Хіба ви не знаєте, що дітей в капусті не шукають?
Хлопчик.
Зараз підійдіть до матки. Матка казала, що хоче дівчинку. Матко, тримайте. Дружка з дружбою казали, що хочуть хлопчика. Антон, ти дуже високий, нам достане, ставай туди на низ. О. Пипку не кусати. 3, 4. Підтримуйте їх. Хлопці, дихайте. Помаленька дитина ще дихає. Попустіть йому воздух, бо батько подивіться, але у батька тяга. Є! Кума Світлана, дівчинка вам гарантована. Батько так старався навіть не... Половина на половину, ти вже великий.
Ну, а тут більше що. На вагу. Ми вже вірили.
350 гривень аплодисменти. На дівчинку зібрано 385. Отже, приймайте ці гроші на перші памперси. А ми вам дякуємо за це.
Ви всі знали.
Деньги, денежки, жареные семечки были да ушли, нету ни копеечки.